23 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів та по двох позиціях зенітних ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, позицію протиповітряної оборони та ще один важливий об'єкт рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Євпаторії (Ґьозлеве) пролунали гучні вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупаційні війська продовжують зазнавати втрат. Так, до лікарняних закладів міста Горлівка протягом останніх днів доставлено понад 30 важкопоранених кацапів з північно-західної околиці міста. Підтверджено ураження силами оборони живої сили та військової техніки Орди за попередні дні. Так, в Луганській області уражено склад боєприпасів, близько 50 окупантів знищено та до 50 поранено. В Запорізькій області втрати рашистів склали до 15 особин вбитими та до 20 пораненими.